Майже тиждень будівля районної влади під контролем протестувальників. Із займаних посад полетіли голова районної ради Станіслав Сухан, а від сьогодні і голова адміністрації, який напередодні заявив про вихід з партії, а зараз публічно звільняє своє крісло.
У зв'язку з самоусуненням президента України Віктора Януковича зруйновано вертикаль управління виконавчою владою в Україні. Тому автоматично припиняю свою діяльність на посаді голови Іршавської районної держадміністрації.
Останній з тих, хто нагадував про гаранта в районі, склав свої повноваження. Активістам вдалося зробити не тільки це. Вони вивели на чисту воду і хабарників, які діяли заодно, підтримуючи сім'ю.
Район невеликий, всі знають своїх хабарників в лице, і зараз ми їх будемо визивати, хай пишуть заяви, передавати справи в прокуратуру, в міліцію, хай розбираються, тому що, розумієте, ті люди погинули не за когось, ті люди погинули за краще життя, і щоб було краще життя, треба робити і зараз. Тому що багато хто думає, що буде так, як в четвертому році, такого не буде, що хтось сховається, а потім вилізе і знову буде красти.
Активісти відвідали нечесних на руку головного лікаря, планували завітати до начальника МРЕО та головного пенсіонера. У ході розслідування їм вдалося виявити і купу цікавих документів, пов'язаних з розподілом землі в околицях міста, зокрема в урочищі Ставліш.
Ми знайшли списки, майже всі фігурують наші депутати в списках, отримали землю, а не дивлячись на те, що люди по двадцять три, по двадцять років стоять у очереді, їх не мають. Фігурують такі цікаві особистості, яким навіть вже вісімнадцять років не мають землю. Коли вони стали в очередь на землю? Як народилися?
Врегулювати земельні питання планують на сесії міської ради, провести яку обіцяють у найближчі дні. Втім, не всім протестувальникам подобаються темпи декларованих Майданом змін. Серед них пенсіонер Іван Роман, який тривалий час перебував на Майдані та був побитий беркутом, який вибив чоловіку всі зуби.
Як п'явиці до людей при, присосалися. Землю добрали від людей, мене добрали землю. Пенсію мені не платять таку, як маю. Половина пенсії платять, половина суду кажуть, шаленьки давай.
Серед мітингувальників знайшлися і такі, що відкидають будь-який діалог з владою, якою б вона не була.
У нас у районі фактично влада не поміняна. Одні й ті ж люди, тільки до рану сяк, після рану так, а після сяк. Міняють. За тридцять років ті ж самі одні люди. Покращення змін, життєвих змін на краще в районі не відбувається. Наоборот, гірше.
Очищення міста та району від хабарників, кажуть активісти, тільки починається. Попереду ще багато справ, які доведеться вирішувати форсованими темпами.